Всім вітання. Дійшов час, чи руки, чи ноги до моєї роторної косарочки. Проблема в чим? Тим, що коли я косив різнотрав'я, в принципі, ну як, отут інколи залишалась нескошена трава, ну так як я де перекрив, де не перекрив. А коли косив райграс, так подивився ж, скосив все ж нормально, почав потім перекидати з місця на місце, досушувати траву. Вийшло так, що ось отут була не скошена. <coughs> Ну ось, якщо взяти ось отак, то в мене ножі йдуть, ну, власне кажучи, один рядочок трави, один, не два, <laughs> не три, один. Тобто по одній смужечці, ось таким чином, практично по всім покосам, тобто воно зрізало, вкидало всеред, йшла нескошена трава. За те, що, мабуть, її було багато висіяно, тобто дуже густо, все ж таки дало мені зрозуміти, що ось тут не перекривається. Якщо подивитися, по факту, якщо поставити ніж до ножа ось таким чином, то якраз <laughs> тут рядочок у мене, ну, умовно називаємо рядочок, що щілочка є, якраз вона не перекривається. Звичайно б, якщо б на ще більших обертах можна було працювати, тобто першу швидкість, ну, середній більше давати на вал відбору потужності газу, то в принципі диски б оберталися б швидше. Але в мене ж то мотоблок на колесах 7.0, відповідно, він їде набагато швидше. І так як він їде швидше, то отам якраз ота смужка не зрізається. Хочу, в принципі, ну, скажімо так, в тому році, коли я косив суданку, там цурпалля велике, воно це все зрізало, проблем не було. А в цьому році, коли якраз цю траву косив райграс, тобто там ниточки малесенькі, їх дуже багато, вірніше тонесенькі ниточки, так, і вийшло так, що не зрізає. По факту вона повинна перекривати. Навіть якщо врахувати, що ці ось сегменти тут стоять, то що я хочу зробити? Я хочу зняти якийсь диск, так, оцей, мабуть, так, і спробувати змістити на один шліц. Чи вийде, чи не вийде, попередній власник, ну, не знаю. Можливо, пробував, можливо, вона так зроблена, що там і не змістиш його, тобто при зміщенні на один шліц цей ніж попаде до... Він повинен, бачите, де стоїть. Ось, тобто в мене виходить, що ножі самі один до одного не достають. Так ось.
А не достають сантиметрів 2. Цього не повинно бути, вони повинні йти, перекриваючи один одного. Як вийти з цього положення? Спочатку спробую переставити в шахматному порядку. Можливо, буде зрізати. Ну, ще раз кажу, коли по різнотрав'ю косив, пробував я в цьому році, і по люцерці так же само ж немає. А коли прокосив райграс, там з'явилось. Так же само суданка, там теж нічого не було, тому що там цурпалля великі, вони все перебивалися. Ну, кому цікава техніка, як вона <laughs> доглядається, так, ну, принаймні зараз я зніму тарілочку, подивимося, що там за шліци, який вал. Ну, принаймні я так думаю, що вона повинна на чому-то не на шпонці, на шліцах бути. Так що пробуємо. Зазвичай я кидаю товстішу <laughs> тканину в таких випадках. Ну, тут уже яка є. Так. Є. Так, зірвалась. Гайка тут корончаста стоїть. О, бач. Все хорошо. По ідеї, якщо опустити ще нижче, то тут, бачите, проточка спеціально зроблена. Я так гадаю, що ті стаканчики, ну, спробуємо зараз опустити максимально вниз, залишити зазор, ну, міліметр, можливо, і достатньо буде. Самі диски тяжкі. Значить, що у нас тут виходить? У нас виходить, що Оце кришка внизу. Вона, мабуть, двоєчка, троєчка, мабуть. А оця, що зверху, то теж двійка. Ну це, мабуть, більше. Бо тут ваги додає вал на посадку. Так, що ми робимо? Пробуємо, шукаємо. Якщо у нас отут по центру, цей сегмент по центру, цей повинен бути по між. Так, зайшло. Тобто виходить один тут і один пішов за. Ну це знову ж таки за умови, якщо швидкість обертання велика по зрівнянню з просуванням мотоблока, то в принципі мусить зрізати. Я так дивлюсь, що воно в принципі там і міліметр зазор є. Щоб не набивалося, треба навпаки було б, мабуть, розширення сюди робити. Ну то ладно. Так, те, що хотів, я зробив. Не знаю, чи воно буде якусь роль грати. До речі, зиму вона в мене простояла. Оцей. Із нього трішечки там вибігло оливи. Але, мабуть, все ж таки з-за того, що холодно було, десь манжети просідали. Хоча, якщо манжет просідає від холоду, олива теж густішою становиться. Ну так, оце стояло, навмисне поставив на чистому такому, щоб побачити, чи витікає олива, тому що щуп показує, що все. Так, а це ж у нас? Ага. Десь стояла шайба. Ну, логічно вона стояла. Так, тепер дивимося. Так. Спочатку шайба, а потім гайка.
Отак. Ну, дивимося. Ось один, ось другий. Цей пішов на середину, цей пішов збоку. Ну, довжина все ж таки у них повинна бути більшою, довшою. А це повинно бути довше. Ну, це ж стандартні сегменти. Можливо, трішечки вони є. Та, я навіть якщо вони стерлися по кінчикам, то це на міліметр, воно нічого ролі ніякої не грало. Так, тепер шукати. Якраз перекриває коронка отвір. Далі не дожмеш. Спробувати можна, але так, ну, оце воно таке вийшло. Тепер не знаю, так чи не так, але принаймні мусить бути трішечки краще, чим було. Так. Коли обертаєш отут, то набагато важче, чим от зараз мені крутнуть, дуже важко. А коли я обертаю тут, я розумію, що 10 сантиметрів, але Причини даже, можливо, воно так і повинно бути. Я ж не думаю, що де-то хтось накосячив. Я до чого веду? Ну, до чого веду? Що коли я почав нею працювати, то розхід пального дуже-дуже великий. Тобто інженери, які працювали, можливо, вона вже зносилася. Хоча зовні я не побачив, що там зубчаті колеса зношені. Але коли я викошував мотокосою, <laughs> то в мене до півлітри, навіть з розрахунку того, що в мене зараз карбюратор інший стоїть, і тут навіть бензину йде не так багато. А коли працюю цією косою, то розхід дуже-дуже великий. Спробую, якщо не забудуся, на латці, які буду косити, зробити заміри, тобто залью повністю бензинчиком, так, прикину, скільки його, ну приблизно це все буде, скільки його буде використано, ну і площу. Тому що легше, звичайно, ну, знову ж таки, якщо брати мотоблок Мотор Січ, то для нього <laughs> повинна вона бути хоча б сантиметрів на 20 більше розмірами по ширині захоплення покосу. Так, ну, висота вже ж така річ теж повинна бути піднята, але треба було, мабуть, десь щось мудрить, тому що, мабуть, оце один із усіх агрегатів, ну це знову ж таки моя суб'єктивна думка, з усіх агрегатів, які є при Мотор Січу, самий недолугий. Чому? Тому що прохід, хоча косив я, воно коситься і те, і інше, і різні трави я косив, коситься, але щось моя думка з валом відбором потужності, навіть при моїх колесах, то десь якісь недопрацювання є. Легше вона повинна бути набагато, але знову ж таки, коли ми двигун, ну, рога у мотоблока розвертаємо на другий бік, то хочеш не хочеш, вага в ній повинна бути. Довантажувати я довантажив. Так, якщо вона йшла з заводу, то там теж повинні були перерахувати цей момент. Чому ті всі легесенькі, ну, скорше за все, легенька, ту, що я хотів вставити, китайська, ну, виробник не має значення, вони, в принципі, всі типові однакові. Одне єдине, що за рахунок виліту вперед, можливо, б тут вага була б збалансована, так? Тому що тут, якщо не помиляюсь, 60 кг, і коли починає двигун рушати, то його задирає догори. Довантажив я, зараз іще пошукаю ще одну залізячку <laughs> кілограм на 5, таку культурну, щоб можна було десь спереді прикріпити. І тоді вже будемо пробувати, ну, як воно буде. Чи допомогли сегменти, ну, зміщення сегменту в шахматному порядку? Пропоную вам переглянути, як все буде окей в наступних відео. Тоді вже будемо, ну, подивимося, вирішимо. Хоча траву, яку я буду косити, це, ну, різнотрав'я, цурпалля, відповідно, мусить бути викошена. Мусить бути скошена в будь-якому варіанті. Ну, цікаво, спробував. Стаканчики нижче опускати я не буду, тому що я їх попереднього разу, коли розбирав, я їх опустив нижче. Так, ну, підписуємося, спілкуємося, задаємо питання. Всім на все добре, будемо бачитися, все буде.